Добрий день, любі друзі, гості та підписники мого каналу. Сьогодні вже перше жовтня у нас. І е, робіт е, не стало менше. Зараз саме час, коли у нас така вже пасмурна погода, але ще дуже тепло, ідуть дощі. Це дуже така сприятлива погода для того, щоб, по-перше, почеренкувати лаванду, лаванду, лавандин. Також, якщо у вас висаджені рослини, вам не подобається, як вони висаджені, їх треба і навіть, ну, їх треба пересадити, десь заглибити, десь поділити кущі, або ж, якщо невеличкі рослини, їх розсадити для того, щоб вони доросли. У мене ось такі тут, це вже я ось восени почеренкувала лавандин. Тут у мене лавандин. Такі сорта, як Гросо, Едельвейс і Платинум Блонд. В цьому році повинна сказати, що не всім моїм, скажімо так, замовленням я змогла дати раду, не всім змогла, не всіх забезпечити бажаючих. Тому я зачеренкувала велику кількість і сподіваємося, якщо у нас все буде добре, а у нас буде все добре, і ми висадимо великі плантації лаванди, щоб наша Україна була квітуча, процвітала. Значить, я поставила, скрізь поставила такі мітки. Ось є у мене такі, такі етикетки, не етикетки. Всі сорти, щоб не було путаниці, я підписала, такими рядочками висадила. Значить, дивіться, я мульчую. Мульчую навіщо? Тут я замульчувала відпрацьованою лавандою, але можна від, замульчувати соломою, можна замульчувати якимсь сіном.
Я також беру підстилку від кур, курей. Там також там змішано в мене все. Там і сіно, солома, і відходи життєдіяльності наших курочок. В общем, це все я отак от в між, міжряддях. Що це дає? По-перше, не пересихає ґрунт, рослини більш захищені від вітру. Також, якщо буде дуже багато дощів, то не так буде сильно, як би сказати, замулювати ваші рослини. Вони будуть такі чистенькі. А наш дихає, рослина сама по собі, вона дихає, тому дуже важливо, щоб вони не були сильно забруднені. От це і дає нам мульча. Така лунає повітряна тривога в місті. Неспокійно у нас. Так, хочу ще вам показати лаванду, саджанці. Вони вже всі заброньовані на осінь, чекають середини жовтня. Буду відправляти. Хочу показати, оце все вже, бачите, у мене тут уже все пусто. Вже треба це все якимсь чудо-образом засаджувати. Погода гарна, сприятлива. Так, це у нас хемус. Постійно викидає квіточки, суцвіття. Ну, у мене вже немає сил їх весь час зрізати. Вже при упакуванні я їх зріжу. Так, зараз трошки покажу вам. Хочу почеренкувати ще лаванду сорт Хіткот. Ну, у мене її небагато. Хочу з одного кущика взяти декілька. Тут підготувала вже декілька черенків, ну, та висадити. Тут вона у мене буде висаджена. Я тут уже бороздочку таку проклала. Так, підготувала водичку. Сипеться горішок уже грецький. Так, зараз покажу кущик, з якого я буду черенкувати. А ось трояндочка яка жовта, красива. Тільки любуватися і радуватися життю, але не дають. Так.
Тут я все приготувала. Це в мене ось він хіткот. Так, приберу поки що. Взяла водичку, я зразу зрізаю і ставлю в воду. Всі суцвіття, ось вона ще цвіте такими яскравими, дуже яскравими суцвіттями, мені подобається. Ну, такі кущі середньорослі, не дуже високі, ну, декоративно дуже для саду. Дуже гарний сорт. Ось тут навіть є, дивіться, тут в цьому колосочку є насіннячко. Вже при... Так, не видно, так, трошки перевідкрилися ці чашечки. Ну, можна попробувати ще зібрати насіння. Так, черенки буду брати великі, так як ну, такої молодої прирості немає, я буду брати великі череночки, залишу так от сантиметрів до десяти залишу на кущі, а інше зріжу. Ну, такий череночок, також сантиметрів десять. Так, і так всі я обріжу цей кущ так низько. І тут також. Там, де зрізано, оце все те, що залишилося, навесні тут є от багато таких е, маленьких гілочок уже. І вони всі активуються і почнуть рости. Оце з, з кожної цієї маленької, такого, ну, малесенької гілочки піде е, розвиватися велика гілка, і на ній вже будуть такі красавці, такі квіти. Такі. Так. Ну, зараз я його обріжу, підготую черенки. Ці черенки я ставлю в воду, кидаю їх в воду. Пусть вони почекають, поки я все обріжу. Ну, потім я висаджу на укорінення. Ось так я обрізала кущик. Так він залишається на зиму. Хіткота в мене три кущики. Ці невеличкі такі, я їх вже обрізала. Так. І сюди в водичку всі ці череночки. Подивлюсь, посчитаю, скільки їх тут вийшло. І йду висаджувати.
Лунку обов'язково, незважаючи на те, що земля мокра, ми лунку обов'язково поливаємо, заливаємо водою. Це стосується також посадки саджанців. Навіть якщо дуже мокра волога земля, все рівно кожну луночку проливайте. Це буде більше гарантій, що вона краще укорениться, тому що, тому що осінь буває дуже засушлива, потім дощі не йдуть, а у вас не буде можливості полити, тому краще обов'язково заливати лунку. Це буде гарантія того, що ваші саджанці гарно укореняться. Отак я їх розставила на відстані десь десять-дванадцять сантиметрів. Так, водичка вже так впиталася. І це все отак я пригортаємо глибоченько. Ну так. Получилось у мене тридцять черенків. І не забуваємо обов'язково, якщо сухо, не забуваємо поливати, не забуваємо, що треба замульчувати. І тоді, я думаю, що результат буде позитивний. Що, на цьому закінчую своє відео. Якщо було цікаво, ставте лайк. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, підтримуйте мій канал. Будемо розвиватися разом. На все добре. До нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.